Покинутий храм ховається серед туману. Всередині напівзруйновані стіни, пил і стародавні символи. Наруто та Люсі обережно заходять, відчуваючи щось дивне в повітрі. У центрі залу старе, високе дзеркало в чорній рамі, покрите павутинням. Люсі шепоче. Що воно тут робить? Дзеркало в храмі без відображення. Наруто витирає скло рукавом. Обидва дивляться і завмирають. У дзеркалі вони самі. Але спотворені, зі зловісними посмішками, чорними очима й вони рухаються з затримкою. Наруто. Люсі, чому вони не синхронізовані? Раптово віддзеркалення починає рухатись само по собі. Посміхається ширше. І кладе руку на внутрішню сторону дзеркала. Рука проходить крізь скло. Люсі шепоче. Вони виходять. Шепіт заповнює храм. Дзеркальні тіні повільно ступають на кам'яну підлогу, наслідуючи рухи Наруто Люсі, але вже зловісно викривлено. Світло мерехтить. Дзеркало тріскається. Тінь Наруто. Ви залишили двері відчиненими. Тепер ми справжні. Шепіт із дзеркала, частина один. Темна легенда, забута багатьма, але не Ліарією. Початок. Наруто та Люсі прибувають до старого храму в горах за загадковим сигналом, на цій території помічено сплески темної енергії. Храм покинутий, час давно знищив усе всередині, окрім дзеркала. Дзеркало зникаючих душ. Колись воно належало Ліарії, і через нього вона ув'язнювала душі тих, кого не змогла зламати. Наруто та Люсі, навіть не здогадуючись, активують його просто тим, що подивилися у скло. Їхні спотворені двійники, тінь Наруто та тінь Люсі, не просто відображення. Це фрагменти тьми, створені Ліарією як експеримент з копіювання героїв. Ці двійники виходять із дзеркала з однією метою – зайняти місце справжніх. Шепіт із дзеркала, частина два. Втеча неможлива. Дзеркало хоче ще. Наруто та Люсі б'ються зі своїми темними копіями, але помічають щось тривожне. Кожен удар по тіні боляче їм самим. Люсі. Це не просто копії. Вони зв'язані з нами. Наруто. І якщо ми їх знищимо, зникнемо разом із ними. Поки вони шукають вихід, шепіт з дзеркала стає голоснішим. Це голос Ліарії. Ліарія, крізь дзеркало. Це лише початок. Якщо ви не віддасте мені Венді, я заберу вас по одному. І заміню тими, хто буде слухняний. Ідеї для продовження. Дзеркало пошкоджується, але не зникає. Наруто та Люсі встигають втекти, однак відчувають, що частина їхніх душ залишилась у пастці. Пізніше Венді відчуває щось дивне в енергії Наруто й Люсі і підозрює, що це не зовсім вони. Це може бути початком нової сюжетної арки, заміщення героїв, де Ліарія починає створювати армію темних двійників найсильніших героїв. Шепіт із дзеркала, злам реальності. Продовження сцени.
Місце – будинок Цунаде й Люсі. Темрява закручується навколо. Дзеркальні версії Наруто й Люсі йдуть вперед, а повітря стає липким, як перед грозою. Сакура та Хіната стають у бойову стійку. Венді за ними, її очі світяться тривогою. Венді кричить. Не дивіться їм в очі. Вони можуть затягнути вас у себе. Тінь Люсі. Ми лише хочемо обійняти. Навіки. Хіната використовує б'якуган і відскакує назад. Хіната. Усередині них чорні серця, мов порожнечі. Це не клони. Це оболонки. Сакура рвучко б'є по землі, вибух чакри відкидає тіней назад. Хата починає валитись. Сакура. Всі до виходу. Зараз. Вони вибігають на вулицю. Але дзеркальна темрява вихлюпується назовні разом із тінями. Навколо починає формуватись чорне дзеркало, портал назад у храм. Сцена всередині дзеркала. У темному, безмежному просторі справжні Наруто й Люсі. Наруто. Відчуваєш? Вони зустрілись з Венді. Люсі. Вона відчула нас. Це наш шанс. Їх тримає в'язка темрява, схожа на чорні ланцюги. Але вони тремтять. Наруто зосереджено. Якщо ми одночасно зламаємо ці кайдани чакрою, можливо, відкриється розлом. Люсі усміхається. Ще ніколи не було такої мотивації. Вони в небезпеці. Вони збирають енергію, світло починає прорізати темряву. Назовні. Бій. Сакура та Хіната б'ються з тінями, але ті дедалі сильніші. Венді починає світитись, її сила активується. Венді. Якщо я заєднаюсь із відлунням справжніх, можу дотягнутись до них. Вона кладе руки на землю, чакра тремтить, немов дзвін. У темному дзеркалі – світло. Із нього виривається блискучий вибух, справжні Наруто й Люсі вириваються назовні, розриваючи портальну оболонку. Наруто кричить. Відійдіть від них. Справжні герої вриваються в бій, б'ються пліч-опліч із Сакурою, Хінатою та Венді. Тіней відкидає назад, їхні тіла тріскаються, як скло. Люсі. Вони – лише відображення. І їм не витримати сили справжнього світла. Об'єднана атака Сакура, Хіната, Венді, Люсі, Наруто знищує тіней. Дзеркало розлітається на тисячі уламків. Після бою. У повітрі все ще відлунює голос Ліарії. Ви витягли свої тіні. Але не кожен зможе. Наступного разу я заберу когось, кого не повернете. Усі мовчать. Венді стиха бере Люсі за руку. Венді. Я знала, що ти повернешся, справжня ти. Арка. Армія віддзеркалених. Один. Початок темного наступу. Після втрати дзеркального порталу в домі Люсі, Ліарія не здається. Вона активує склепіння дзеркал, давнє магічне сховище, де зберігаються уламки кожного дзеркала, у якому хоч раз відбилася душа героя. Вони самі подарували мені свою подобу. І тепер я поверну це проти них.
Вона викликає зеровів, майстрів копіювання, які витягують сутність із уламків дзеркал і створюють досконалих дзеркальних двійників, кожен із яких майже не відрізняється від оригіналу спочатку. два. Зникнення героїв. Один за одним починають зникати ключові союзники. Какаші вирушає у віддалену місцевість і не повертається. Іно отримує дзеркальну посилку і після контакту поводиться дивно спокійно. Гаара повідомляє, що в нього в місті все під контролем, але більше не дозволяє нікому входити. Сакура, Хіната, Наруто, Люсі та Венді починають підозрювати, когось уже підмінили. три. Віддзеркалена Іно. Справжню Іно знаходять ув'язненою у склі, під храмом. Її двійник уже проник у внутрішнє коло героїв і передає інформацію Ліарії. Венді пробує зв'язатися з Іно телепатично і чує її голос крізь дзеркальну тишу. Будьте обережні. Вони бачать все, що бачите ви. Вони всередині ваших осель. чотири. Перше зіткнення з армією. Герої відправляються до одного з магічних вузлів, який охороняє реальність. Там на них чекає армія віддзеркалених тіні, що виглядають точно як оригінальні союзники, але з очима, сповненими пустоти. Починається бій, де герої змушені сражатися проти копій своїх друзів. Сакура проти тіньової Іно. Наруто проти дзеркального Какаші. Люсі проти віддзеркаленої Цунаде. Але найбільше шокує Венді, коли бачить себе саму. Тінь Венді. Якщо ти не підеш до неї добровільно, вона зробить мене тобою. п'ять. Ліарія розкриває справжній план. Я не маю знищувати ваших героїв. Я маю просто зробити так, щоб ви їм більше не вірили. Вона хоче розірвати довіру між друзями, підмінивши декого так тонко, що навіть Венді не зможе відчути різниці. Чим це може завершитися? Герої змушені об'єднати чакру та створити антивідзеркальну сферу, яка допоможе виявляти підробки. Сакура і Венді вирушають у глибини склепіння дзеркал, щоб знищити джерело магії. Один з героїв, можливо, Какаші чи навіть Люсі, жертвує собою, щоб знищити дзеркальну душу, прив'язану до армії. Венді, яка вже виросла в сильну чакроносійку, нарешті заявляє Ліарії напряму. Я не її тінь. І ніколи не стану чимось, що вона створила. Армія віддзеркалених, Люсі проти тіньової Цунаде. Місце – закинутий палац біля склепіння дзеркал. Команда героїв розділилася, шукаючи полонених союзників. Люсі заходить у величезну залу, де стоїть Цунаде. Люсі радісно, але насторожено. Цунаде. Ти жива. Цунаде усміхається. А ти думала, я дам себе схопити. Люсі наближається, але зупиняється. Її погляд сповнений сумніву. Люсі. Ти не обійняла мене. Навіть не торкнулась. Цунаде холодно. Не час для сантиментів. Ми повинні йти. Люсі спокійно.
Справжня Цунаде завжди торкається моєї щоки, коли ми бачились після бою. Опускає голову. Ти не вона. Тінь Цунаде повільно змінюється, її очі стають чорними. Неважливо, хто я, ти все одно підеш зі мною. Добровільно, або як уламок у дзеркалі. Бій починається. Люсі активує свою чакру, потужна хвиля світла освітлює залу. Тінь Цунаде кидається вперед із силою, що нагадує справжню. Її удари ламають підлогу, але Люсі ухиляється, зупиняючись на крок ближче. Люсі крізь біль. Я бачила, як ти посміхаєшся після кожного поєдинку. Сльоза на щоці. Ти була теплом у моєму світі. І я не дозволю тіньовій копії знищити це. Люсі проводить удар серця, вибух чакри, що спрямований не на тіло, а на енергію суперниці. Тінь Цунаде на мить завмирає, її обличчя змінюється, з'являється справжній вираз болю. Тінь Цунаде, вразливо. Я, я хотіла бути нею. Люсі, тихо. Але ти не вона. Остаточний удар, світлова хвиля роздиває тінь на шматки, залишаючи після себе лише уламок дзеркала. Після бою. Люсі стоїть посеред зали, стискаючи уламок. Люсі. Я тебе знайду, Цунаде справжню. У цей момент у віддаленому закутку дзеркальної вежі справжня Цунаде відкриває очі. Її душа починає реагувати на зв'язок із Люсі. Сакура та Венді проти самих себе. Місце – дзеркальний ліс біля склепіння. Навколо дерева, вкриті скляною корою. Сакура та Венді заходять у глиб, коли відчувають дивне дзеркальне відлуння. Венді стискає руку Сакури. Тут щось дивне. Наче я вже була тут. Але ні. Сакура. Це ілюзія. Дзеркальна. Вони хочуть, щоб ми побачили те, чого боїмось. Крик. Із туману виходять дві постаті. Точні копії Сакури і Венді. Але очі пусті. Усмішки криві. Діалог перед битвою. Тінь Сакура. Ти боїшся стати знову слабкою. Бо без сили ти ніхто. Сакура, спокійно. Я боюся втратити тих, кого люблю. Але це робить мене сильною. Тінь Венді наближається до неї впритул. А ти? Маленька Венді. Хіба ти не боїшся, що Сакура тебе просто жаліє? Венді шепоче. Я. Сакура кладе руку їй на плече. Сакура. Я пишаюся тобою. Ти виросла. І я вірю в тебе. Завжди. Очі Венді спалахують. Вона піднімає голову. Венді, впевнено. Я не тінь. Я справжня. І я сама вирішую, хто я є. Бій. Сакура та Венді змагаються проти своїх віддзеркалених версій. Бій йде дзеркально, удари повторюються, прийоми схожі. Але щось змінюється, справжні починають діяти нестандартно, не так, як тіні очікують. Сакура всміхається.
Ми не обов'язково повинні бути сильнішими. Ми маємо бути справжніми. Венді. А наші тіні – тільки копії. Вони не можуть рости. Вони синхронно проводять удар сердець, вибух чакри змішується у пульсуючий промінь. Дзеркальні копії не витримують, тріскаються, кричать і зникають, немов пил. Після бою. Тиша. Сакура важко дихає. Венді сидить поряд, поклавши голову їй на плече. Венді. Я боялася, що ти побачиш у мені слабкість. Сакура, м'яко. Венді. Ти – моя сила. Венді червоніє, але не відводить погляду. На мить вони просто мовчки сидять серед уламків тіней. І в цьому сила. Венді відкривається Сакурі. Місце – ліс біля склепіння дзеркал. Після перемоги над своїми дзеркальними копіями Сакура та Венді сидять на землі, їхні серця ще не заспокоїлися після бою. Лише тиша лісу огортає їх. Венді, після паузи. Сакура. Повільно обертається, дивиться в її очі. Я не знаю, як це сказати. Але я, я не можу більше це приховувати. Сакура, здивовано. Що ти маєш на увазі? Венді тримає руки на колінах, нервово стискаючи їх. Її погляд перетинається з Сакуриним, але вона не може тримати його довго. Венді, тихо. Я давно відчуваю більше, ніж просто вдячність за твою підтримку. І це стало важким. Більше не можу це приховувати. Сакура починає підозрювати, що Венді говорить про не що більше, і її серце трохи здригається, коли вона нарешті розуміє, що насправді відбувається. Сакура, легкий здивований погляд. Венді, ти маєш на увазі. Венді швидко перериває. Я, я не хочу, щоб ти думала, що це якось змінить наші стосунки, що це зробить їх важчими. Просто мені треба це сказати тобі. Я, я люблю тебе, Сакура. Більше, ніж я друга. І я більше не можу це приховувати. Мовчання заповнює простір. Сакура дивиться на Венді, її обличчя не виражає чіткої реакції, але в її серці починає розгортатися буря емоцій. Вона не була готова почути це, але в її душі виникає ніжність до Венді. Сакура, тихо, із задумом. Венді, я не знаю, що сказати. Це, це дуже важливо. І я ніколи не хотіла тебе ображати чи залишати в сумнівах. Зачекавши. Я ціную тебе. Ти неймовірна. Твоя сила, твоє серце. Але я, я також не знаю, чи маю такі ж почуття. Венді на мить зупиняється, її очі темніють від розчарування, але вона не відводить погляд. Сакура помічає це і починає хвилюватися, відчуваючи, як її серце стискається. Венді, мовчки. Я, я розумію. Не хотіла тебе змушувати почуватися незручно. Сакура, тихо, торкаючись її плеча. Ні, Венді. Ти не змусила мене почуватися незручно. Просто я не була готова. Може, мені потрібен час, щоб розібратися з усім, що я відчуваю. Сакура бере Венді за руку, погладжує її. Венді заспокоюється, але все ще переживає. Сакура додає лагідно.
Я дуже ціную твої почуття. І я не хочу, щоб це розривало нашу дружбу. Я готова дати час, якщо це важливо для тебе. Венді, з посмішкою. Ти найкраща. Спасибі, Сакура. Я не хочу, щоб це змінювало наші стосунки. Ти для мене завжди будеш важливою. Венді обіймає Сакуру, і на мить все стає тихо і спокійно. Обидві відчувають, як тиск емоцій трохи спадає, і хоча це не вирішує всіх питань, між ними все одно з'являється відчуття гармонії. Після обіймів. Сакура, зі сміхом. Я думаю, ми з тобою пройшли ще одну битву. І, мабуть, не останню. Венді усміхається. Так, Сакура. І я готова пройти будь-які битви, які ми обиратимемо разом. Ця сцена відкриває можливість для подальшого розвитку стосунків між ними. Венді все ще має шанси побороти свої почуття до Сакури, а Сакура – розібратися в своїх емоціях і визначити, як вона хоче діяти далі. Така сцена дає багато простору для подальших моментів розвитку їхніх стосунків у контексті боротьби з майбутніми загрозами. Пошук справжніх почуттів після битви. Після події в дзеркальному лісі, коли вони вперше відкрилися одна одній, Сакура та Венді починають знову багато часу проводити разом. Венді, розуміючи, що її почуття не були однозначно прийняті, намагається не нав'язувати їх Сакурі, але все ж не може повністю приховати своє прагнення бути ближчою до неї. Сакура, в свою чергу, все ще не готова прийняти або відкинути ці почуття. Сцена один. Сакура і Венді сидять разом, спостерігаючи за заходом сонця. Тиша між ними стає важкою, але водночас затишною. Сакура, ломаючи мовчання. Венді, я багато думала про наші розмови. Про те, що ти відчуваєш. І я. Пауза. Я не хочу, щоб це стало чимось, що буде нам обом болісно. Я ціную твою відвертість. Венді, сконфужено. Я не хочу тебе змушувати почуватися незручно. Просто, я маю бути чесною з тобою. Сакура. Я розумію. І я дуже вдячна тобі за те, що ти залишаєш мені простір для роздумів. Я не знаю, чи зможу відчувати те ж, що й ти, але я готова не ігнорувати це. Потрібен час, щоб зрозуміти. Венді, легкий усміх. Я завжди буду тобі вдячна, що ти готова шукати. І я не хочу нічого форсувати. Ми можемо просто йти разом, так, як зараз. Два. Перші кроки до зближення через спільні випробування. Оскільки Венді та Сакура все ще мають час, щоб розібратися в собі, нові виклики в сюжеті дозволяють їм ще більше пізнати одна одну. Наприклад, під час нападу нових темних істот або розслідування, Сакура і Венді повинні діяти синхронно, і їхній зв'язок зростає. Через підтримку та взаємну допомогу вони наближаються, і Венді може знайти нові шляхи, щоб показати свої почуття, не тискаючи на Сакуру. Сцена два. Герої потрапляють у пастку, і Венді рятує Сакуру від небезпеки. Венді, серйозно. Я не дозволю тобі загинути. Ми обіцяли одна одній, що будемо разом, навіть у найтемніші моменти. Після короткої паузи.
Ми сильніші, коли ми разом, Сакура. Сакура, із вдячністю. Ти права. І я більше не боюся це визнавати. Ми пройдемо це разом, будь-що. Три. Розмова про майбутнє. Коли їхні почуття починають ставати більш очевидними для обох, у Сакури виникає потреба поговорити про їхні стосунки і що чекає на них у майбутньому. Вони можуть сидіти разом, дивлячись на зірки, і обговорювати не тільки майбутні битви, але й те, як вони бачать свої стосунки. Сцена три. Вечір. Сакура і Венді сидять на даху, дивлячись на зірки. Сакура. Ти знаєш, Венді, я думала, що моє серце завжди буде зосереджене на боротьбі. Але зараз я розумію, що є багато речей, які важливі не менше. І ти одна з них. Венді усміхається. Я рада це чути. Я думала, що ти можеш мене відштовхнути, якщо дізнаєшся про мої почуття. Але зараз я вже не боюся бути з тобою відкритою. Сакура, тихо. Я теж. Ми вирішили пройти це разом. Я готова рухатися далі з тобою. Неважливо, що буде, ми залишимося разом. чотири. Перший крок до нового початку. Наприкінці цієї арки Сакура починає усвідомлювати, що, хоча вона все ще має невизначеність, вона готова прийняти новий шлях разом з Венді. І хоча це не означає, що всі питання вирішені, вони обидві розуміють, що це лише початок чогось важливого. Сцена чотири. У момент спокою, після перемоги в черговій битві, Сакура бере Венді за руку. Сакура. Ми створимо наше майбутнє разом. Я це відчуваю. Венді, з посмішкою. І я, Сакура. І я. Один непередбачуваний ворог та загроза для стосунків. Ліарія або один з верховних лордів тьми, знаючи про розкриті емоції Венді та Сакури, може використати це проти них. Вороги можуть намагатися посіяти розбрат або змусити їх розділитися, маніпулюючи їхніми почуттями або розкриваючи їхні слабкості. Це випробування може послужити каталізатором для того, щоб Венді та Сакура стали ще ближчими, або ж навпаки, виникнуть конфлікти. Сцена один. Ліарія маніпулює Венді. Ліарія, через своє чорне чакрове мистецтво, проникає у свідомість Венді, змушуючи її сумніватися у своїх почуттях до Сакури. Вона сіє страх, що Сакура може відштовхнути її через її слабкість. Ліарія шепоче у вухо Венді. Ти думаєш, що Сакура хоче бути з тобою? Їй потрібна сильна союзниця, не така, як ти. Подумай, чи не зробиш ти краще, залишивши її. Венді в розпачі. Але я, я люблю її. І вона важлива для мене. Ліарія, підсміючись. Любов – це слабкість. І ти скоро зрозумієш це, коли вона тебе відштовхне. Цей момент викликає у Венді серйозні сумніви, які вона намагається приховати від Сакури. Але, зрештою, Сакура помічає її зміни в поведінці і змушує її відкритися. два. Дружба з іншими персонажами та вплив на стосунки.
Ви можете додати персонажів, які грають важливу роль у житті Венді та Сакури, і через ці стосунки допомогти їм розібратися в собі. Наприклад, Цунаде може стати тією, хто дасть важливу пораду, або Наруто може допомогти Венді зрозуміти, що справжня сила – це не тільки фізична сила, але й сила почуттів. Це дозволить поглибити емоційний зв'язок між персонажами та додати нові рівні розвитку. Сцена два. Цунаде дає пораду Венді. Після того, як Венді почала сумніватися у своїх почуттях через маніпуляції Ліарії, вона йде до Цунаде за порадою. Цунаде, побачивши її розгубленість, розповідає про власний досвід і дає важливі уроки. Цунаде. Венді, я знаю, як це важко. Я теж багато разів сумнівалася в собі. Але те, що я зрозуміла, це те, що ми не можемо дозволити сумнівам знищувати наші почуття. Любов – це не слабкість. Вона дає силу. Венді, із сумнівом. Але що, якщо я зроблю щось не так? Що, якщо вона мене не зрозуміє? Цунаде погладжує її плечі. Ти повинна бути чесною з собою. І з нею. Якщо ти дійсно хочеш бути з нею, не бійтеся бути відкритими один з одним. Три. Додаткові складнощі, внутрішні конфлікти та сумніви. Щоб стосунки Венді та Сакури ставали ще складнішими та цікавішими, можна додати моменти, коли Венді переживає кризу через свою ідентичність. Вона може почати відчувати, що її сильна, незалежна особистість заважає їй бути відкритою і вразливою перед Сакурою. Вона боїться, що її почуття будуть сприйняті як слабкість. Такий внутрішній конфлікт може стати серйозним випробуванням для їхніх стосунків. Сцена три. Венді бореться з власною ідентичністю. Венді знову знаходиться в боротьбі з самою собою. Вона вирішує дистанціюватися від Сакури, бо боїться, що її вразливість знову стане причиною болю. Венді у розмові з собою. Я не можу бути слабкою. Я повинна бути сильною для себе, для неї, для всіх. Мені не можна показувати свої слабкості. Вона йде від Сакури, і це залишає Сакуру в розпачі. чотири. Остання спільна битва – єдність через складнощі. У кульмінаційній битві проти верховних лордів тьми Сакура та Венді знову повинні об'єднати свої сили. Цей момент буде вирішальним у їхніх стосунках. Венді, зрештою, розуміє, що любов не робить її слабкою, а навпаки, надає сили боротися. І в цей момент вони, нарешті, не просто партнери по боротьбі, але й сильна пара, яка довіряє одна одній на всіх рівнях. Сцена чотири. Перемога через єдність. Під час великої битви Венді рятує Сакуру від смертельної небезпеки, демонструючи всю свою відданість і силу. Венді, крізь біль і розпач. Я не дозволю тобі загинути. Ти – моя сила, Сакура. Ми пройдемо це разом. Сакура, з посмішкою. Так, ми разом, Венді. Завжди. Під час битви вони використовують свої сили, щоб перемогти ворогів. Врешті-решт, це приносить їм перемогу. І з цього моменту їхні стосунки стають не тільки фізично сильними, але й емоційно сталими.